Вітаю, друзі! Сьогодні ми навчимося робити резервну копію навчального курсу на платформі Moodle. Отже, заходимо на свій курс, налаштування і знаходимо опцію «Резервна копія». Натискаємо на неї. І вибираємо параметри налаштування резервного копіювання. Якщо залишити ці параметри, які є, то ми отримаємо резервну копію курсу разом із зареєстрованими користувачами і їхніми аккаунтами. Якщо її відключити, то ми отримаємо резервну копію курсу лише самих навчальних курсів. Вона буде займати багато менше місця в пам'яті. І таким чином потрібно вибрати, визначитися, яку ж ми хочемо зробити копію. Якщо важливо зберегти аккаунти користувачів, то використовуємо перший варіант. Якщо нам потрібно зберегти лише навчальні матеріали, то не зберігаємо індивідуальних даних користувачів і просто натискаємо Далі. Вибираємо опцію «Виконати дублювання» і чекаємо на створення резервної копії. Продовжити. Зараз ми знаходимося на сторінці особистої області резервних копій користувача, де остання із копій – це та, яку ми щойно створили. І для більшої впевненості бажано цю копію завантажити на жорсткий диск свого комп'ютера в якусь папку. Ось я натиснула кнопку «Завантажити», отут відбувається збереження резервної копії на жорсткому диску мого комп'ютера. Копії курсів бажано зберігати і при необхідності їх можна відновити в системі.